Мабуть, у всіх є такий фільм жахів, після якого було важко заснути. Ось і я в дитинстві одного разу перед тим, як спати, тицяв канали телевізора і потрапив на дуже дивну картину. Було в неї щось таємниче та тягнуче. Цей фільм був не схожий на інші. В ньому все було якось інакше. Операторська робота була, наче за камерою був дядько на підпитку, трусив камерою та бігав лісом, тримаючи її над землею. Актори грали дуже театрально, а самі монстри, котрі полізли з екрану, були настільки жахливі, що, здавалось, наш маленький будинок і сам опинився посеред цього жахливого лісу. Це був фільм «Зловісні мерці». Минули роки, а я й досі перепитую друзів, які пропонують провести лампові вихідні в заміській хижі у лісі. Гей, друзі, вітаю в кіноклубі «Промінь». Для натхнення робити нові цікаві відео є можливість підтримати канал. Всі посилання є в описі під цим відео. А поки що беріть смаколики та содову, займайте зручні місця у залі та відкладайте у бік той некрономікон, щоб раптово не викликати армію темряви. Армія темряви – третя частина серії «Зловісні мерці». І це той самий випадок, коли щось починалось як кривавий фільм жахів, але з часом перетворилось на зразкову візуальну комедію та створило навколо себе цілу франшизу.
Брюс Кембелл проти армії темряви.
Саме ця частина мені подобається найбільше, але трохи повернемося до того, з чого взагалі все почалось. Одного разу зустрілись два хлопця, Сем Реймі та Брюс Кембл, які дуже жадали знімати своє кіно. Та ще до того, як з'явився перший фільм «Зловісні мерці», ці чуваки випустили свій аматорський фільм жахів з назвою «У лісі». Сем усівся в режисерське крісло, а Брюс зайняв місце з іншого боку об'єктива в якості головного героя фільму Еша Вільямса. Все знімали на любительську камеру Супер вісім, що ще більш додавало жахливої атмосфери малобюджетному горору. Після того, як фільм пройшов всі етапи так званого постпродакшену, його творці пихали його деінде, щоб залучити інвесторів. Згодом такі знайшлись, і вже тоді Сем Реймі знімає свій майже головний фільм в кар'єрі «Зловісні мерці».
Що означає пора повеселитись, та.
Звісно, прообразом всього сюжету став той короткометражний фільм «У лісі». Було дуже багато спільного, але й були відмінності. Сюжет можна переказати в декількох реченнях. П'ятеро друзів зупиняються в заміській хижі, вмикають який-то старий магнітофон та саме через це випускають в світ зловісних потвор, які хочуть перетворити на жахливих мерців молодіжну компашку.
Вимкни!
Часто таке буває, що коли дивишся фільм жахів, то майже в кожному фільмі можна знайти посилання на твори батька всесвітнього жаху Говарда Лавкрафта. Ось так і Сем Реймі при створенні свого фільму надихався творчістю Лавкрафта. Головне, що він взяв з його творів, це «Книга мертвих», вона же Некрономікон. Саме з цієї книги звучить закляття з плівки, після якого починається справжній жах. Вже в першій частині фільму можна помітити фірмовий стиль режисерського бачення, навмисно бентежна камера, наче погляд якогось чудовиська, який біжить через ліс, постійне хитання, яке створює одразу дискомфорт, і самі декорації промоклого лісу та старої хижі змушують ще більш зануритись в теплу ковдру під час перегляду. Операторські ракурси заганяють глядача в тісний простір фільму, і через це зростає саспенс. А моменти, коли невідоме зло підглядає за героями через вікна, створює напругу ще більше. Вже тільки від цих моментів стає лячно, але куди ж без чудовиськ та усіх притаманних елементів у фільмі з такою назвою? І тут їх вдосталь, і вони по-справжньому лякають. І звісно, весь цей жах не міг не потрапити під жорстке око цензури. В деяких країнах фільм або взагалі заборонили до показу, або порізали самі жахливі моменти. Хоч і через це «Зловісні мерці» не стали комерційним хітом, все одно з часом фільм став культовим. Другу частину фільму можна назвати ремейком першої, з деякими відмінностями.
Проковтни оце.
Але головне, що робить цей фільм для всієї серії, те, що він додає комедійного характеру та створює перехід з авторського фільму жахів до чорної комедії, а саме третьої частини, яка має назву «Брюс Кембл проти армії темряви», в якій вже творці намагаються не налякати, а посмішити глядача. Але перед тим, як сміятись, давайте ще трохи поговоримо про сучасний ремейк фільму «Зловісні мерці». І про це нам розповість спеціально запрошена гостя, це авторка з каналу «Cultovyk», яка дуже добре знається на фільмах жахів. Тож, якщо ви ще не підписані на цей канал, дуже раджу це зробити, там дійсно страшенно цікаво.
Усім зловісний привіт! Дякую кіноклубу «Промінь» за можливість поділитися враженнями про улюблений фільм із кінофраншизи про зловісні пригоди мерців. Мова йтиме про рімейк. У дві тисячі тринадцятому році режисер Феде Альварес ризикнув та здійснив перезавантаження першої оригінальної частини вісімдесят першого року із Джейн Леві в головній ролі. Сюжет рімейку розповідає про Мію. Щоб позбутися наркозалежності, вона з братом та компанією друзів відправляється у віддалену лісову хатину. Через надмірну допитливість один із персонажів знаходить там книгу мертвих і зачитує закляття, яке відчиняє ворота до пекла.
Канда.
Феде Альварес зумів створити нову історію, але водночас наповнив її елементами, які притаманні оригінальній частині. Тут є і зловісна хатинка, і некрономікончик, і моторошний підвал, ну і про бензопилу не забув. По якості зйомки та спецефектів відчувається, що на кінострічку витрачений чималий бюджет. І це дійсно так. сімнадцять мільйонів в порівнянні із триста п'ятдесятьма тисячами доларів, які були витрачені на оригінальну стрічку вісімдесят першого року. Але те, що Реймі та його команда досягли за таку суму вісімдесятих, неймовірно навіть за сучасними мірками. Свого часу «Зловісні мерці» був досить страшним фільмом, але зараз він викликає здебільшого сміх, ніж страх. Що не скажеш про рімейк? Адже через надмірну жорстокість прем'єра кінострічки навіть була заборонена в українському прокаті. А крові стільки, що у цілій кінофраншизі так багато не назбирається. Перетворення персонажів в мерців просто бездоганне.
Вирву твою душу, жалюгідний хрін.
Недолугих сцен у фільмі майже нема, за виключенням необдуманих читань зловісних книг деякими персонажами. Тут я б воліла, щоб творці рімейку притримались оригіналу, де закляття звучить із знайденого магнітофону. Загалом весь хронометраж рімейку тримає глядача в напрузі аж до кульмінації, яка задовільнить як шанувальників культової першої частини, так і глядачів, які ніколи її не бачили.
Хвансько. Дякую, @cultovyk, за атмосферний огляд ремейку культової франшизи. Ну а тепер, друзі, давайте вже точно перейдемо до комедійного вайбу третьої частини оригінальної трилогії. Отже, «Армія темряви». По сюжету головного героя Еша переносить в середньовічну Англію. Тут вже створюється конфлікт між крутим чуваком з майбутнього та консервативним лордом Артуром. Ешу пропонують важливу місію – повернути той самий Некрономікон, книгу мертвих, яка знаходиться на землях під владою сил зла. А в обмін на це його обіцяють повернути додому. І хоч Еш одразу показує, хто володар ситуації в цьому середньовіччі, демонструючи свою круту рушницю, збоку він виглядає не дуже гідним.
Ти заплатиш життям.
Так. Слухайте мене, недорозвинуті. Це моя ломака-вбивака. Якщо хтось з вас, мавпоподібних, бодай торкнеться мене.
До всіх оточуючих ставиться як пихатий тип, навіть відчуття кохання йому байдуже.
А як же те, що між нами було? Всі ті слова, які ти говорив мені наодинці.
Це лише розмови у ліжку. Та й по всьому.
Та саме через те, що сам герой вельми егоїстичний чувак, з ним трапляються кумедні ситуації. Головне закляття, яке треба було промовити, забравши книгу, він, звісно, забуває та теревенькає якусь несенітницю, чим і викликає навалу мерців, скелетів та інших потвор.
Нектар. Ноктюрн. Нікель. Щось на Н. Клату. Верата. Не.
Але як належить такому герою, в ту мить, коли всі в ньому розчаровані та надія на порятунок зруйнована, він знаходить в собі сили дати відсіч армії темряви. Інколи герой якогось оповідання починає жити вже окремо від оригінального твору. Так сталося і з Ешом Вільямсом. Це брутальний чувак з виразним обличчям та харизмою. В армії темряви герой Еша вже не той сором'язливий парубок з оригінального фільму. Тут він такий карикатурний, брутальний мачо.
Ну що, бабо? Потанцюємо?
Це ще більш підкреслює всю іронію такого образу. Звісно, його таким зробив сам актор Брюс Кемпбелл. Гримаси, які він робить в «Зловісних мерцях», додає божевілля тому, що відбувається на екрані. Хоч Брюс і знімався багато в яких фільмах, це, мабуть, головна роль в його кар'єрі. На відміну від попередніх частин фільму «Зловісні мерці», де з жахом чекаєш на появу чудовиськ на екрані і заплющуєш очі під час кривавих моментів, в армії темряви всі ці почвари лише викликають посмішку. Вони стали більш кумедні, хоча й грим виглядає вражаюче. Це видовище можна порівняти з коміксом. Монтажні зліпки відбуваються дуже динамічно. Особливо це помітно в бійках, коли хтось завдає удару, то камера рухається по тій же самій траєкторії удару та зупиняється в момент зупинки руху. Сам фільм постійно в динаміці, в ньому є прискорений монтаж певних дій, наприклад, як в епізоді, коли Еш збирає свою суперрукавицю. Це знову наче читаєш фарбистий комікс, який не буде розтягувати цей процес на декілька сторінок, лише декілька коротких кадрів та в фіналі крута фразочка головного героя.
Круто.
Увесь фільм – це суцільний атракціон з гегів та жартів, але разом з цим нікуди не подівся фірмовий стиль класичних зловісних мерців. Тут такі ж атмосферні декорації, абсурдні ситуації, збереглися й операторські знахідки та загальний темп фільму. Режисер Сем Реймі ніколи не дає кадру просто так стояти на одному місці. Навіть в статичних епізодах завжди щось відбувається. Або в кадрі герої додають динаміки, або сам ракурс чи рух камери задає кінетичність моменту.
Що це ти задумав? Що це ти задумав? Ах ти ж, ах ти ж.
Кожен жарт стає новим поштовхом для продовження історії. Гротескні спецефекти, навала стоп-моушен скелетів та інша графіка виглядає доречно. Навіть сучасний чоловік з двадцятого століття, який опинився в середньовіччі, серед чаклунів та лицарів, гарно вписується в таке кумедне оповідання. Режисер Сем Реймі зміг знайти той самий баланс всіх цих елементів, створивши свою оригінальну трилогію від фільму жахів до кумедного фарсу.
Чудово.
Перший раз, коли я подивився до кінця фільм «Армія темряви», я точно запам'ятав кінець фільму, де головний герой Еш нормально повертається в свій час та знову працює в крамниці. І там на нього нападає демонічна тітка, з якою він розбирається вже звичним методом. Але коли в другий раз передивлявся це кіно вже на ді ві ді, у кінці Еш трохи проспав повернення в свій час та опинився на сто років вперед в постапокаліптичній Англії. Я дуже здивувався спочатку, поки не дізнався, що у цього фільму є два фіналу. Вважається, що та версія, де Еш сильно довго спав, не дуже сподобалась глядачам на попередніх переглядах. І тоді вже перезняли сцену в крамниці, яка вже точно перетворює Еша на крутого героя бойовиків, який не боїться жодну демонічну погонь, і вже далі з великих екранів цей герой починає шукати пригоди на сторінках власного коміксу. Ну а я тепер кожного разу, коли потрапляю на цей фільм по телевізору, завжди дивлюсь до кінця, щоб дізнатись, а який зараз буде фінал. Деякі фанати зловісних мерців сприйняли армію темряви дуже скептично, мовляв, що це вже взагалі не канон та який-то фарс, де криваві бійки та ті самі зловісні мерці. Але, подивившись уважніше на цей фільм, можна побачити не тільки всі напрацювання режисера Сема Реймі як видатного кінотворця, а ще й побачити талант поєднувати речі, які, здавалось, поєднати неможливо. Це кіно з'явилось завдяки великому бажанню Сема Реймі створити щось по-справжньому видатне. Так і вийшло. Те, що спочатку було лише на плівці домашньої камери Супер вісім, стало культовою франшизою з дев'яностих. А на щорічному коміконі можна побачити не одного дядьку в синій сорочці з бензопилою замість руки.
Ну що, друзі, ось і добігає кінця сеанс нашого кіноклубу. Дякую, що завітали. Пишіть у коментарі ваші спогади та враження про трилогію «Зловісні мерці». А ще не захоплюйтесь читанням Некрономікона. А якщо є бажання підтримати канал чи просто подякувати, всі посилання є в описі під цим відео. Ну все, я пішов збиратися на вихідні у заміську хижу у лісі. Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».